Наявність американського чи будь-якого іншого громадянства не звільняє українців від військового обов'язку і, навпаки, означає зобов'язання тепер вже перед обома країнами, і, зокрема, їхніми збройними силами, кажуть юристи. Пропоную у цьому відео детальніше розібратися із таким складним питанням. Ви на каналі Ільїнойс. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео в кінці, коли додивитеся, а поки що закликаю вас підписатися на мій канал. Вдячний всім, хто проявляє активність, бо інакше алгоритми не знають, що це відео вам було цікавим. Тому будьте активні, і ми починаємо. Отже, юристи припускають, що паспорт Сполучених Штатів Америки не означатиме підтримку від США у намаганні виїхати з України, якщо йдеться про військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років. А у випадку, якщо особи з подвійним громадянством бажають розпочати процедуру відмови від громадянства України, то відтепер вони не зможуть зробити цього з-за кордону. Для цього довелося б приїхати в країну особисто. Подібні питання активно обговорюються в Україні та поміж українцями діаспори, зокрема через роз'яснення щодо перетину кордону власниками подвійного громадянства. Нещодавно «Голос Америки» зібрав коментарі і роз'яснення правозахисників із цього приводу. Отже, чи допомагатимуть США особам із подвійним громадянством виїхати з України? На запит «Голосу Америки» у Держдепі підтвердили позицію, озвучену раніше через посольство в Україні. Вони обмежені у можливості впливати на українське законодавство, зокрема щодо застосування воєнного стану і закону про мобілізацію до громадян України. Зацитую. Якщо ви перебуваєте в Україні і не можете покинути країну, знайдіть собі безпечне місце і виконуйте всі місцеві розпорядження. Йшлося у наданих посольством рекомендаціях. Держдеп наполегливо рекомендує не їхати до України громадянам США чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які також мають українське громадянство і які не хочуть залишитись в Україні на невизначений час. Йдеться у повідомленні. Американські юристи з міграційних питань, до яких звернувся «Голос Америки», прокоментували, що особи з подвійним громадянством не мають підстав вимагати від Сполучених Штатів тієї чи іншої допомоги у намаганні виїхати з України. Традиційно, кажуть вони, уряд США інформує про безпечність поїздки до тих чи інших країн, але у підсумку обов'язок чи відповідальність покладається безпосередньо на подорожувальників. Тобто люди самі повинні дізнатися про можливі законодавчі обмеження Україні призначення і прийняти рішення про в'їзд. Україна ж не визнавала подвійного громадянства і раніше, і розглядала власників кількох паспортів, серед яких є український, виключно як своїх громадян.
Цими днями, як відомо, з'явилося і офіційне роз'яснення уряду України про те, що такі військовозобов'язані українці не зможуть покинути країну, навіть якщо мають дозвіл на проживання за кордоном чи яке-небудь додаткове громадянство. Як пояснила у коментарі «Голосу Америки» Анна Сміт, виконавча директорка неприбуткової організації Ukraine Immigration Task Force, Сполучені Штати дозволяють, але не заохочують подвійне громадянство. Зацитую. Це пов'язано не лише з неодмінними проблемами, які можуть виникнути через суперечливі зобов'язання особи з подвійним громадянством, але й з обмеженим дипломатичним консульським захистом, який наш, тобто американський уряд, може надати особам із подвійним громадянством, коли вони перебувають за кордоном. Ні американські дипломати, ні адвокати не зможуть допомогти українцям із подвійним громадянством, які наразі перебувають в Україні і потрапили під дію заборони на виїзд за кордон, каже адвокатка у штаті Нью-Йорк Віталія Юрчак. Цікаво, що інша американська правозахисниця українського походження, яка не забажала бути названою у статті, припускає, що швидше за все в кожному конкретному випадку буде тиха індивідуальна справа, яку ніхто не буде дуже афішувати, принаймні до моменту, поки не буде напрацьована якась практика і на цьому не почнуть заробляти гроші. Чи мобілізуватимуть в Україні власників набутого американського громадянства? Стосовно потенційної мобілізації до війська власників подвійного громадянства, то, наприклад, видання Forbes із посиланням на офіційні урядові джерела США пояснює: від вас можуть вимагати зареєструватися для проходження військової служби як у США, так і в іншій країні, громадянином якої ви є. Урядові ресурси США також пояснюють, що особам із подвійним громадянством, можливо, доведеться проходити військову службу в іноземній країні, громадянином якої вони є. Це зобов'язання може бути накладено відразу після прибуття або при спробі залишити країну. В Україні ж таких осіб вважають не тільки військовозобов'язаними, але й порушниками. Видають себе за іноземців. Так прокоментував спробу перетнути кордон за паспортом іншої країни речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко в інтерв'ю «Українській правді». Зацитую. Якщо такі особи викриваються на кордоні під час спроби його перетину, то на виїзд з України за таким паспортним документом вони не пропускаються, а також притягуються до відповідальності згідно з чинним законодавством, сказав Демченко. Йдеться, за його словами, про адміністративну відповідальність за спроби незаконного перетину кордону.
Процедура набуття американського громадянства передбачає складання присяги на вірність Сполученим Штатам. Текст присяги Сполученим Штатам, крім вірності США, містить слова про абсолютну і повну відмову від вірності будь-якій іншій державі попереднього громадянства. Але якщо відмову від, у нашому випадку, українського громадянства не було оформлено офіційно, то сама присяга хоч і декларує, але на практиці фактично не означає втрату обов'язків перед Україною, кажуть юристи. Адвокат Богдан Зубач пояснює. Неможливо однією заявою щодо США зректися обов'язків, визначених законом іншої держави, громадянином якої ви залишаєтеся. Анна Сміт підтверджує цю думку, каже, законодавство США не вимагає обирати між американським громадянством та іншим чи іншими. Проте політика США передбачає, що особи з подвійним чи множинним громадянством повинні бути вірними як Сполученим Штатам, так і іншим країнам громадянства. Це актуально, наголошує Анна Сміт, незалежно від того, свідомо чи несвідомо людина володіє іншим громадянством і незалежно від того, чи інша країна видала їй паспорт. З точки зору законодавства США, особи з подвійним громадянством підпадають під дію законів іншої країни і зобов'язані дотримуватися законів обох країн. Крім того, будь-яка країна має право застосувати до свого громадянина свої закони, додала адвокатка. Вона також уточнила, що насправді всі громадяни США підкоряються законам і місцевим нормам тих країн, до яких вони подорожують. Тому уряд Сполучених Штатів закликає американських мандрівників досліджувати закони тих країн, які вони планують відвідати або де хотіли би жити, і дізнатися, які закони можуть відрізнятися від законів Сполучених Штатів. Україна, до слова, є однією з приблизно 58 країн, які не визнають подвійне громадянство, хоча уряд України і не перешкоджає можливості отримати громадянство іншої країни. 35 американців вийшли з українського громадянства за останні 5 років. Цього року, вперше з часу останнього такого звернення у 2021 році, у Вашингтоні є бажаючі відмовитися від громадянства України. До консульства звернулися дві жінки, повідомили в посольстві України у Сполучених Штатах. Загалом у США такі звернення з часу повномасштабного вторгнення подали 4 особи, але усі подали своє звернення до набуття чинності нового закону про мобілізацію. Усього за останні 5 років на території США 35 осіб вийшли з громадянства України, повідомили на запит «Голосу Америки» у посольстві України у Сполучених Штатах.
Стосовно відмови від громадянства для чоловіків, які перебувають за кордоном, то після нововведень з травня цього року це більше неможливо зробити, тобто відмовитися від українського громадянства без особистих відвідин України. Чоловіки повинні знятися з місця реєстрації в Україні і, відповідно, врегулювати питання військового обліку в ТЦК, щоб оформити постійне проживання за кордоном. Жінкам такі послуги будуть і надалі доступні за довіреністю, пояснили Голосу Америки у посольстві. Там нагадали, що перебування українця за кордоном не звільняє його від обов'язків громадянина України. Громадяни України мають обов'язок захищати державу у час війни, каже Гельсінська спілка. Стосовно тих, хто залишається громадянами України, їхні обов'язки перед країною залишаються незмінними, незалежно від місця проживання, від набутих упродовж життя громадянств чи будь-яких інших обов'язків, наголошують правозахисники. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, каже: вони є громадяни України, мають обов'язок захищати державу у час війни. Все. Водночас Павліченко відзначає, що навряд чи обмеження для виїзду стосуються значної кількості осіб, котрі є резидентами інших країн і сьогодні не можуть покинути Україну, нещодавно до неї завітавши. За його оцінками, йдеться про менше 100 осіб. Не думаю, що їх кількість вираховується сотнями, може, кілька десятків. Стосовно власників подвійного громадянства, правозахисник додав: те, що ви отримали додаткове громадянство, не міняє обов'язків перед Україною, якщо ви не вийшли з її громадянства. Думаю, що це абсолютно справедливий процес. Не бачу тут якоїсь помилки. Ну і давайте підсумуємо. Позиція Державного департаменту США чітка. Наполегливо рекомендується відкласти будь-які поїздки в Україну громадянам США чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які також мають українське громадянство і не бажають залишатися в Україні на невизначений термін. Україна на ресурсах Держдепу позначена найвищим рівнем небезпеки, четвертим, тобто Do not travel, через агресивну війну Росії проти країни. Відзначається також, що власники американського громадянства піддаються особливому ризику, постійно надходять повідомлення про те, що російські сили та їхні довірені особи виокремлюють громадян США в окупованих Росією районах України для затримання, допитів або переслідувань через їхню національність. Тим, хто все ж попри застереження зібрався до України, радять читати усі відповідні поради уряду і навіть скласти заповіт, обговорити з близькими план щодо догляду за дітьми, домашніми тваринами, майном тощо. Радять навіть залишити зразки ДНК медикам, на випадок, якщо родині знадобиться доступ до них. Сподіваюся, що це відео допоможе вам зробити правильні висновки і прийняти правильні рішення. Дякую за перегляд. Тепер з чистою совістю поставте, будь ласка, йому лайк. Гляньте, можливо, інші відео на каналі Ільїнойс будуть вам корисними. Дякую за підписку. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.